Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті бензокос FORTE, ну, Б М К дев'ятнадцять сорок три, це все циферки. Циферки ці означають, що е, сорокова поршнева, тобто поршень на сорок, сама поршнева на сорок три об'ємом, а сам поршень на сорок. Приїхала у нас проблема, що вона не запускається. Перед цим е, пальне було кепське-кепське, потік карбюратор. Карбюратор я свій встановив на клієнта, пальне е, вишморгав, запустилось, спрацювало ідеально на ранок. Тобто на наступний день під нею калюжа, тобто пальне настільки гівняне, що навіть новий карбюратор з ним не справився. Мені прийшлося знову міняти карбюратор, тобто за, за власний рахунок, але я вже злив і пальне клієнта, і запускав на своєму пальному, тестував на своєму пальному. Поїхала вона до клієнта, відпрацювала я не знаю скільки. Сьогодні він приходить і говорить, що кірдикнулась коса. Тобто пальне він поміняв вже на іншій заправці, він купив. Каже, з-під низу не тече нічого, але вона перестала запускатися. Там було питання там про модуль, яким прибором перевіряти, що як, там туди-сюди. Цього е, прибора ви не придбаєте. Тобто те, що я вам показую, ну, воно є в мене, але є деякі речі, які ви їх ну, просто не придбаєте. Е, по модулю запалювання, по іскрі, як е, ви там говорите, або вам говорять, коли приносять на ремонт. От, наприклад, там іскра є, там все чудово, але вона не запускається. Давайте світло дзунькс. Що, хочу, щоб ви побачили, що іскра є. Я не знаю, видно вам. Бачите, іскра є. Але є отака от штука від Штиля Husqvarna, така ж сама, такої самої конфігурації, але е, тут не зет три, а написано щось інше, я не пам'ятаю, що там. І написано Husqvarna, ну і, звісно, серійний номер чи номер, е, під яким воно там виготовляється, або можна його придбати, але його хрін купиш. Е, оця от штричка впихується в люльку, а це на масу. От, вставляємо. І тут є шкала, при якій повинна бити іскра. Іскра повинна бити при шестірки. На шестірку виставляємо. І так же, що, щоб і мене не жахнуло.
Ви бачите там щось? Нічого ви не бачите. Чому? Тому що іскри немає. Тобто сам модуль, він являється неживим. Є така от штука, що е, іскра є, іскра на свічці є. Тобто ви перевіряєте, вона є, як слоняра, але вона не працює. Якщо у вас немає цього прибора, не у всіх він є, то ви можете перевірити просто методом заміни. Якщо ви знаєте, що з двигуном все добре, л'єте примусово, вона не запускається, у вас немає продирків ні справа, ні зліва, сальники не повилазили і її не переливає, а вона примусово не запускається, і ви вже міняли ін, іншу свічку, тобто нову свічку встановлювали або з робочого агрегата, то це, як один з варіантів, новий модуль. Тобто модуль вийшов з ладу. Зараз знімаємо, від'єднуємо швиденько, без всякої хріні, і встановлюємо новий модуль. По зазору я вже розповідав, що я виставляю нуль тридцять п'ять. Ви виставляєте скільки хочете. Хоч нуль нуль два, як повинно бути, або як закладено, але нуль два тут не годиться аж ніяк, тому що підшипники відригують і відвали вам вухо. Може відвалити вухо. Ну, не вам, а техніці. Новесенький модуль, без різниці, яка там фірма написана. Всі вони йдуть або Рубі, Руйджі, ну без світла кепсько, так, але я, щоб потім його не вмикати, тобто не вимикати. Зараз. На модулі може бути написано Ру, Руї або Анаба. Руї це майже всі виробники їх пхають. Анаба також майже всі відомі виробники їх пхають. Тобто Камберг, Віндзор, Трейзер. Інших я не знаю, хоча їх купа. В них також є та ж сама шляпа.
Тобто, я так розумію, завод іде один, просто вони там по-різному в когось там беруть. Скільки разів замовляв, були модуля анабовські в цих трьох фірмах. Тобто різні пачки модуля йшли Анаба. Якось так. Ну, щоб вас не томити. Та ні, пластик верхній накинемо. Верхній пластик продолимо. І спробуємо перевірити сам модуль запалювання. Звісно, все те ж саме, без ніяких здвигів. Дивимось. Дірка. Та йомай. Пластик не хоче сходитись. Проводки на місце. Під'єднуємо прибор. Шестірка. Бачите, іскра. Це значить, що модуль живий. Але е, інколи буває, що прибор, штілівський прибор показує, що е, модуль живий, а модуль не живий. Таке в мене було на техніці лісгоспу. Перевірив модуль, він справний прибором, але ж вона не запускалася ні примусово, ніяк. Розібрав, доліз до глушника, продирки немає. Тобто на продувочних вікнах там все ціле. Ущільнювачі в нормі. Ну і вирішив замінити сам модуль, тому що інших там варіантів вже не могло ніяких бути. Замінив модуль, вона запустилася. Так що якось так. Тобто не завжди вам інструмент допомагає. Інколи сам інструмент може звести вас з розуму, тому що ви наче все зробили правильно, все чудово, але ви не можете знайти причину. Праймер, проби. Ну от, якось так. Кому було дуже цікаво, то це дуже добре, але е, по статистиці от це от все воно не являється цікавим, тому що е, зараз наразі дуже-дуже багато занадто розумних людей, які е, можуть визначити причину, е, просто отак от на неї погледіти і сказати: я вже знаю причину. І все. Ще якось так. До речі, е, пальне те, що клієнт поміняв, е, воно трішки краще, так, воно не так тхне спиртом, бадягою, тими квітами, але оце, що наразі тут залите, то воно також е, трішки, трішки такий е, запах е, присутній. Ну, не, не той, що потрібен тут бути. Тобто якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.